Є така прекрасна річ, як EDC. Це що там Everyday Carrying? Це те, що ти з собою тягаєш. От, ну, приблизно те, що я тягаю, я зараз вам покажу, це кришка, значить, від камери, це драги, це дуже важливо мультитул, Insta360, кабелі, зарядка для самоката, печатка, павербанк, Айкос не мій, дали потримати ще один павербанк, навушники, блокнот, два презерватива, пропуск на якийсь цей, військово-обліковий документ. Ну і найголовніше в цьому всьому це що? Це те, що я не дістав. Це мій ноутбук. Це річ, на якому я заробляю свої гроші. Я його вже трошки подряпав, але ну, це ж тестове, наче можна. І цим ноутбуком на декілька тижнів став Acer TravelMate P4 13. Це дуже компактна річ, яка може робити найголовніше в своєму житті – це згибатися і потім після цього ще й працювати. Тому про нього і поговоримо. Про цей прекрасний маленький Acer, який недорого коштує і при всьому цьому виконує всі задачі, що треба. Ну і найголовніше так, з вами той самий Мокіч, Блад Сіслау, це все. І ви на каналі, не повірите, Acer Україна. Насправді лінійка TravelMate, вона своєю назвою про себе і говорить. Це твій mate, mate – це твій дружбан для тревела. Тобто це річ, яка в повсякденному використанні, навіть в подорожі, буде виконувати твою звичайну продуктивність, там, я не знаю, текстики написати, можливо, щось десь мінімально підмонтувати, подивитися YouTube, залити відео. Коротше, цей ноут і ця лінійка загалом для цього. Це ноутбуки для студентів, наприклад, які бігають між лекціями, фрилансерів, що працюють з різних локацій, менеджерів, які постійно у відрядженнях, або ж просто для тих, хто хоче легкий та компактний пристрій для дому, який можна взяти з собою куди завгодно, не надриваючись. Ну, у мене глазомір ідеальний, вага приблизно, от зараз Вовчик виведе вам на екран його вагу, я думаю, це кілограм і 3. А там вже побачимо, і Вова такий 2,9. По зовнішньому вигляду ніяких питань до цього ноутбуку і бути не може, тому що він тонкий, стриманий, без зайвих підсвіток чи якогось такого, знаєте, геймерського приладдя, тому що воно йому і не треба. Не свистить, не бігає, не суетиться. Хіба що хотілося б рамки навколо екрана трохи тонкіші, але, знаєте, ну, не всім подобаються тонкі. Тому іноді от товстіше це краще. З іншого боку, тут інженери Acer зробили акцент на міцність та витривалість. Причому настільки, що ноутбук має сертифікат відповідності військовому стандарту MIL стандарт 810H. Це на нього наступить, виходить, можна.
А це додає впевненості, коли ти береш ноутбук кудись на зйомку чи на природу. Але що робить TravelMate P4 13 найкращим вашим travelmate? Це його реально розмір 13,3 дюйма, та це невеличкий екран, ну, але при всьому його достатньо для всяких задач. І вага в 1,4 кг. Трошки не вгадав, я думав 1,3, а насправді 1,4. Так, це не рекордна вага, але для повсякденного використання отак, з головою, і ваші біцепси-трицепси напрягатися сильно не будуть. Міцний корпус магнієвого сплаву відчувається гарно зібраним, нічого не скрипить, не люфтить, не хитається. Ну а в рюкзаку він практично не відчувається, тому що ви бачили, що в мене в рюкзаку там, в принципі, як горобець по сараю, будь-що буде відчуватися. За що ваша спина вам точно буде вдячна. Ноутбук має хорошу клавіатуру з підсвіткою, хід клавіш досить довгий і чіткий, що зручно для тривалого набору тексту. Єдиний міні-нюанс, який часто зустрічається в компактних ноутбуках, це зменшені клавіші стрілок вгору і вниз. Але ви ж не будете в якийсь Midtown Madness грати на ньому, правильно? Не будете, тому все нормально. І до цього дуже швидко звикаєш. Тачпад доволі компактний, але працює точно і швидко. В лівому верхньому куті є сканер відбитків пальців, а отже, рідше доведеться вводити паролі. Дисплей має роздільну здатність Full HD, частота оновлення 60 Гц. Екран матовий, це доволі продуктивно для ваших очей, якщо ви постійно втичете в нього і щось там набираєте, і бліків, звісно, від ламп чи від якихось пташок на вулиці буде набагато-набагато менше. Дисплей відкривається на 180 градусів, це я вам вже показував, це як ваше життя після 24 лютого, так на 180 градусів, бачите, трошечки розвернулося. І це зручно, коли ви працюєте десь в польових умовах. Ну от показую приклад, вам треба щось там зробити, а ноутбук лежить ось так. Зручно, зручно. Acer пропонує TravelMate P4 13 у кількох конфігураціях. В нашому випадку це Intel Core i3 з вбудованою відеокартою Ultra HD Graphics, 16 ГБ оперативки і 512 ГБ SSD. Але також можна обрати варіанти на 8 ГБ чи 32 ГБ оперативки, хоча ці опції мені здаються менш виправданими. А ось SSD на 1 ТБ чи потужніший процесор i5 чи i7 – це вже цікавіші апгрейди. Тим паче, там ще й графіка Intel Iris Xe з'являється. Ще одна цікава фішка цього ноутбука – це технологія Acer Dust Defender, це не Land Rover Defender. Ноутбук періодично вмикає вентилятор, який в різних напрямках може видувати пил та мікрочастинки, які потрапили всередину, наприклад, того самого пристрою. Ось так, бачите, технологія. Примусово запустити Dust Defender можна через фірмовий додаток Acer Quick Access. Там же можна увімкнути захист від синього світла, від синього сусіда, змінити режим продуктивності ноутбука та деякі інші налаштування. Але очевидно, що цей ноутбук точно не про ігри. Ну, типу, якщо у вас сина попросить якийсь ноутбук для рефератів, це, звісно, ідеально підходить, але якщо для тих самих рефератів та з цими всякими графоністими прибамбасами, то воно не підійде. Він більше для офісних завдань, для веб-серфінгу, відеоконференцій, роботи з документами, таблицями, презентаціями, збирання FPV-дронів. І, коротше, для такого його потужності реально буде більше, ніж достатньо. І що важливо, навіть під навантаженнями вентилятор майже не чутно, а процесор тримає стабільну частоту. Не чутно. З автономністю все теж на солідному рівні. Акумулятор ємністю 50 Вт годин в ідеальних умовах має вистачити на 10-11 годин. В реальності ж 5-7 годин роботи він спокійно вивозить. Тут вже залежить від ваших задач і наскільки яскраво ви собі викрутили той прекрасний Full HD дисплей. Ось так. Заряджати TravelMate P4 13 можна через один з двох портів USB-C, які розташовані зліва. Це Thunderbolt 4 роз'єми з підтримкою Power Delivery в обидва боки. Тобто ви можете і ноутбук заряджати, і використовувати його як павербанк. І, звісно ж, підключати до них зовнішні монітори та інші аксесуари. Серед портів також доступні два USB-A, один HDMI, 3,5 мм джек і роз'єм для смарт-карту. Цю карточку, знаєте, ви заходите в офіс, вам дають ту картку, ви її просто сюди вштиняєте, і у вас ноутбук працює. До речі, від себе, як від користувача макбуків, зазначу, що кількість портів Apple би нам просто продала як The new incredible thing on your MacBook Pro! Пам-пам! А тут, виявляється, в ноутбуці за 20 тисяч від Acer все є. І сішки з Thunderbolt, і HDMI, і при тому корпус по товщині, ну, як Air. Точно до прошки, мені здається, він не дотягує. Ну і варто згадати, що ноутбук обладнано модулями Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3 і веб-камерою, яка має фізичну шторку. Дивіться. От ви маєте фізичну шторку? Коли ви весь день пропрацюєте багато, і у вас отакі ви на фарах, ви б хотіли мати собі фізичну шторку, а ви не можете. А тут він має. Коротше, дрібниця, а для деяких користувачів приємне доповнення, особливо тих, хто не дивився того кривого дзеркала, чи як воно, Black Mirror на Netflix. Криве дзеркало чи як? Щось таке з дзеркалом пов'язано. І всі ж там нашифрували, що була одна серія, де малий там займався деякими штуками на це, і його побачили, і там шантажували, і після цього всі заклеювали камеру. Більше заклеювати не треба, будь ласка, робіть все, що хочете, Ctrl-Shift-N, погнали, шторку закрили, свої позакривали, і все буде добре. Отже, давайте підсумуємо. Цей прекрасний ноутбук, папочка TravelMate P4 13, ідеальне рішення для вашого EDC. А давайте ми по пунктам розберемося в фіналі. Він дуже легкий та компактний. 13,3 дюйми екран, 1,4 вага, вміститься в будь-який рюкзак чи сумку. Він витривалий, мілітарний стандарт, міцний корпус, фізична шторка камери, створений для життя в дорозі і для Ctrl-Shift-N вкладок. Швидкі SSD та оперативка DDR5. Непоганий процесор, ноутбук закриває більшість офісних задач та навіть лайтовий геймінг. Матовий екран, клавіатура з підсвіткою, Thunderbolt 4 порти, тихі в роботі, приємні бонуси. Ну і кілька моментів, які дійсно треба врахувати перед покупкою. Перший момент. Процесора Core i3, який в нашій конфігурації, може бути замало для вимогливих задач. Апгрейдити ноутбук не вийде, оперативка розпаяна, тож одразу обирайте потрібну конфігурацію. Якість звуку мінімально достатня, без низьких частот та вау-ефекту. Щоб подивитися відео на YouTube та для зізвонів окей, але насолоджуватися якимось high-res definition звучанням нового альбому Yungblud не вийде, бо у вас Blood, а не сесла. Acer TravelMate P4 13 – це доволі гідний варіант в тій, знаєте, сфері, в тому сегменті, де зараз дуже багато ноутбуків, і вони всі борються за те, щоб стати кращим компаньйоном для щоденної експлуатації. І знаєте, мені здається, от саме ця штука, от very well, very wonderful за свій прайс. Дійсно гідний варіант. Це така собі більш доступна альтернатива 13-дюймового MacBook Air попереднього покоління та навіть на M1. Скільки зараз на M1 коштує дорожче, ніж цей новий. TravelMate трохи товщий, але легший, але загалом конкуренція схожа. Але знаєте, що у вас MacBook Air буде один, ні, два порти, ви їх повириваєте, буде 0 портів, і ви будете мріяти про MacBook Pro і все це. А перехідники для MacBook це oh my! В тебе знову порт відірвався, клас, і ти сидиш ось так, знаєш, грає в тебе з колонки музика, тут перехідничок відійшов, грає вже ноутбук, потім знову, потім там флешка відвалилася. В тебе бувало таке? Не? Але загалом концепція схожа. Тому підійде для тих, кому потрібен Windows, або якщо у вас обмежений бюджет. Ось такий огляд був цього Acer TravelMate P4 13. Пишіть в коментарях, якими ви користуєтесь ноутбуками для щоденної експлуатації, і взагалі, як вам ця прекрасна лінійка TravelMate від Acer. Дякую за увагу. З вами був Мокіч. Анекдот ви там, якщо що, собі дочитаєте, де треба. І до зустрічі в наступних відіках. Ну і оскільки це мій дебют на цьому великому каналі, то напишіть вообще, як воно, сподобалося чи не дуже. Щось мені здається, що в мене якось спам-атака ботів була, коли я на один канал прийшов. Цікаво, а на цьому буде спам-атака ботів? <laughs> Все, бувайте, щастя, здоров'я.